Я трішки схожа на Бориса Джонсона своєю зачіскою, але вже як є. Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами побуваємо в саду, який я дуже люблю. Це сад Ганни Карнаух. Я в її саду вже декілька разів бувала. В мене на щасливих садах викладено, мабуть, 4 або 5 відео з її саду. Але сьогодні винятковий випадок. Сьогодні Ганна трішки розповість про свій сад і про те, що він для неї значить. Я кожен раз приходжу до Ані в сад і кожен раз знаходжу в ньому щось таке, чого я раніше не бачила. І це диво. Він загадковий, він непередбачуваний. Що ти більш всього цінуєш, любиш в своєму саду?
Ну, сад подобається мені. Мені подобається, що в мене є свій сад, що в мене є земля, що я можу, що хочу посадити, що хочу вирвати. Ну, отак.
Наприклад, лавки в саду. В моєму саду їх три. Це на мій гектар три. У Аніному саду їх майже сім. Анечка, які улюблені рослини в твоєму саду, які ти більш за все цінуєш?
Улюблених рослин в мене, ну, декілька. Я люблю такі рослини, які гарні, які не потребують догляду, для лінивих. Ну, наприклад, деревовидна півонія, просто півонія. Ну, тюльпани сидять, сидять, а потім красота. Ну, тільки їх викапувати треба, я не викапую. Японська анемона, чудова рослина. Я б її скрізь сажала. Вона коли і не цвіте, гарний кущик он. І коли квітне, це взагалі казково. І вона це для лінивих. Ну, рози, які не боліють. <laughs> Не хворіють, да, які не хворіють. Ну, княжики, ну, аліуми, ну, їх треба пересаджувати. Іриси. Іриси дуже люблю, вони дуже гарні, але їх через якийсь час треба викопувати, десь шукати їм місце. Ну, теж. Коротше, я люблю рослини, які для лінивих.
Думаю про Анін сад. Знаєте, якщо він для ленивих, то вам не зайве буде знати, що Аня архітектор. І в її саду є головне, є основа, база, на якої все тримається. А потім, звичайно, можна казати про ленивий сад.
Аня, а що ти бажаєш своєму саду на майбутнє? Що ти від нього чекаєш?
Я бажаю своєму саду, щоб він був, щоб не прийшли сюди зі своїми пулями і бомбами. І щоб сад розширявся в місто, в країну, і щоб у нас цінували природу, щоб птахів більше літало, <laughs> зайців бігало, щоб люди цінили те, що дає земля, і чудова у нас природа, погода. Але ж люди все портять. Ну, я хочу, щоб розширялось воно, щоб навкруги було красиво.
Дякую тобі. І в мене для вас невеличкий анонс про те, що в мене є запрошення у декілька садів Полтавської області. Так що чекайте на зустріч в приватних садах Полтавщини.